М, радикальні зміни одразу. По смерті радикальні зміни, які стосуються, до речі, не, не скільки нас як конкретно, а скільки карти світу. Я так підозрюю, що це буде стосуватися, ну, скоріше за все, більш глобальних питань. Там і Ізраїль, і таліби, і Іран, і оця вся історія, і Китай. Тобто він буде щось, явно щось робити, де буде агресивний захист позиції Штатів. Ну, тобто я буду щось робити те, що буде агресивно захищати Штати як, ну, як Штати. Бо давайте відверто, Штати позиції втратили, да, як такої правлячої руки.
Так.
А Трамп буде зараз маніакально намагатися для початку ілюзорно, для початку ілюзорно, а потім якось більш так дієво і болюче відновити ці самі позиції.
Угу. Давайте подивимося стосовно відносин України та Сполучених Штатів Америки. Якимось чином вони трансформуються із прихідом Трампа?
М, да, да, це точно так. На жаль, тут буде, тут буде змішана історія, тому що тут Трамп, походу, буде приймати для нас якісь болючі моменти, ну, справді, якісь болючі, блокуючі моменти. А з іншого боку, моменти, які будуть давати нам колесницю. Таку, причому, активну колесницю. І вона тут і в ресурсі проявлюється, і в королі жезлов, тобто в якихось діях. Я якось, е, давайте так, мене коли питали про вибори, е, зараз я поясню свою позицію, я казала, да, в мене випадає більше до жінки, в мене і правда випадало більше до жінки, але, кажу, це вибори, ну, я вам тут не скажу точно, бо на той момент, да, бо на той момент було сім штатів, які не визначилися з позицією, і качало, тобто певні вайби на, на, на те, щоб проголосувати за е, е, Харріс, вони в суспільстві є, а, наприклад, там, хто дійшов фізично до голосу, проголосувати за Харріс, то вже, типу, друга історія.
Угу. Непередбачувані, так.
А, от, і там з цим також такі цікаві питання. А, от, і я казала, що ми маємо з вами халепу з двох сторін насправді, ну, відносно халепу. З одні, з одного боку, ми маємо Байдена в жіночій особі, яка буде довго мусолити тему видачі допомоги Україні, оця вся історія, не ескалації конфлікту, толерування якихось дій, а давайте ще півроку поговоримо про удари по території Р Ф, ну оце.
Так.
А чи точно вам треба літаки, ви впевнені, ви точно впевнені, може ви не впевнені, оця, оця історія.
Угу, угу.
З Трампом є інша історія, тому що Трамп достатньо ультимативний, але в нього меседж по відношенню до України, я приводила приклад, і він дуже сильно, до речі, програється, я маю на увазі взагалом, да, як просто приклад.
Типу, Україна, я даю вам карт-бланш, робіть, що хочете, тільки не за мої гроші. Все. Ну, типу, лупіть куди хочете, робіть куди хочете. Що вам там? Насипать далекобійних ракет? Ну, он взяли, ми вам дали п'ять тисяч штук. І робіть з ними, що хочете. Можете розпоряджатися як завгодно. Хочете по Москві, хочете не по Москві. Тобто там ось у нього ось такий от момент, де м- у нього є зацикленість на внутрішньому, внутрішньому контролі штатів, де у нього є агресивне відсікання все, всього, що краде фінанси штатів, але при тому достатньо радикальні дії. І я так розумію, ми вже починаємо бачити оці такі моменти в його там, да, поведінкові штуки там, для Ізраїля, Ізраїлю, роби, що хочеш. Ми тебе не, не стримуємо, роби, що тобі заманеться. Ну, там, типу, Іран, я зараз веду такі, такий двіжняк Ірану, що вони не будуть знати, е, і куди продавати свою нафту, тому що ніхто не буде купляти. Ну, я грубо кажу. І от, ну, і, і пішло-поїхало. Тобто він буде діяти якимось таким от чином. І да, це буде трансформація для відносин з Україною, тому що це будуть питання з одного боку, які будуть болючими. Типу, ви міняєтеся, бо я вас підтримувати не буду. Ви сідаєте говорити, бо я вас підтримувати не буду. Але для того, щоб з вами говорили, я, я ж кажу, наприклад, даю вам можливість там місяць лупити по Росії без обмежень. Валіть, чим хочете. Ну, грубо. Тобто тут таке, от, знаєте, двояке. З одного боку болюча історія, з іншого боку, на, будь ласка, роби, роби, що хочеш.
Мгм. Ну від цього, врешті, Україна буде більш в виграші, в виграшній позиції, в більш сильній проти Росії, чи все ж таки ми певним чином можемо втратити якісь позиції?
Та у нас тут знову дуже така собі історія, тому що з одного боку ми все одно будемо мати, знову в мене випадає болюче, знову випадає болюче моменти втрати і питання, з іншого боку ми будемо мати можливість більш агресивних дій. Чи скористаємося ми там тими можливостями, чи вистачить у нас ресурсу там, чи як, ну, коротше. Ось така от історія. На що у нас там будуть міняти, наприклад, якісь нюанси, там, чи не запропонує Трамп, там, я не знаю, обміняти якісь можливості гарантії та привілегії, наприклад, там, на землю чи на зерно. Ну, я дуже умовно, там, або на якісь там, е, ну, так, е, так от, і, е, типу, там, на, на зерно, на землі, да, міняйте, або там дружіть з оцима обов'язково, бо інакше я вас зажму. Тобто ми маємо радикального, ультимативного, пристарілого шизофреника, у якого за день е, настрій і радикалізм змінюються по п'ять разів на день.
Ну, це треба розуміти. Чи в, чи в користь цей радикалізм? Частково так. А чи це гірше ситуацію, яку ми мали при Байдені? Да ні. Ну, от вона інакша. Тобто це крокодил зелений чи крокодил довгий? Тому що тут порівнювати, да, ми мали при Байдені певну стабільність, тільки вона, фу, мінімальна.
Угу.
Про передачу озброєння, про виконання там вимог, бла-бла-бла. Ну, коротше. Ну,
Ну так. Е, стосовно того, що, е, багато <chuckles> говорили, власне, і зараз там багато якихось інтернет-мемів з'являється, що ось Байден перед, е, власне, виборами говорив, що двадцять чотири години війна закінчиться. Власне, ну, всі розуміють.
не, а, Трамп, ви маєте на увазі, що говорив. Не Байден, Трамп, так.
Ой, Трамп, Трамп, перепрошую, так, що, власне, даємо двадцять чотири години і все зміниться. Е, врешті розуміємо, що, е, там ніяких різких і кардинальних змін немає. Тим не менш, е, чи варто очікувати ось якихось одномоментних рішень, якихось максимально радикальних, які можуть прям вплинути кардинально на перебіг війни?
М, так, якісь рішення, скоріше за все, він прийме або заявить іще до інаугурації, а якісь почне втілювати після.
Мгм.
Да, нам від нього очікувати зараз до січня місяця ми будемо з вами у веселій зоні турбулентності, де треба, називається, угадай, що там думає американський дід. Що він мав на увазі? От реально, це от са- саме ось так.
Мгм. Е, також, е, дуже, м, турбує багатьох те питання, чи схилятиме він Україну до замороження конфлікту. Тому що та перспектива, про яку ви говорили стосовно, е, віддачі дозволів певних там ударів по території Росії, це, звичайно, дуже позитивна перспектива, але тим не менш, багато говорилося до виборів, що, е, якщо переможе Трамп, то це буде протискатися певне замороження конфлікту.
Да. Не, скоріше призупинка, призамороження або виторговування на щось. Да, да. Така історія буде. І вона буде, але тут віддати належне з того, що в мене виходить, вона буде працювати в обидві сторони.
Мгм.
Давайте так, це не так, що він тільки на нас тисне, а на Ерефію не тисне. Ні. Він буде щось пропонувати там і мати важелі тиску, щось пропонувати нам і мати на нас важелі тиску, і намагатися все-таки в нас всадити в якусь комунікацію.